Як ви почули, мене звати Леся, я маркетолог, спеціаліст HR маркетингу в Рівненському офісі компанії SoftServe. Ми з вами сьогодні поговоримо трохи про IT-сферу, про нашу компанію, про можливості, перспективи побудови в ній кар'єри. Але на початку я ще раз проведу невелике соцопитування, хто в нас тут є. Спеціальність, я так розумію, кібернетика, так?
У нас факультет кібернетики, спеціальність інформатика.
Ага.
А нова спеціальність, значить, програмна інженерія, то в нас тільки почався з цього року перший набір, у нас першого курсу тут немає. Значить, у нас тут є другий курс, так, підніміть руку, будь ласка, другий курс. Так, дякую. Третій курс. От бачите, багато є третій курс, четвертий курс. Так, добре, є п'ятий курс. П'ятого курсу немає, магістри. Магістри є.
Дякую. Ну, тепер мені зрозуміло, з ким я буду спілкуватися. Отож, я прийшла до вас не з пустими руками, принесла декілька блокнотів і наших роздаткових матеріалів. Зазвичай я роблю таку річ, що після презентації найуважнішим дарую блокноти з ручками, ті, хто зможе дати відповіді на наші з Мішею запитання. Ну, давайте і сьогодні зробимо такий формат. Ну і тепер безпосередньо перейдемо до нашої презентації. Отож, SoftServe – компанія, якій вже більше 20 років. Ну, вже виповнилось 21, все забуваю переправити в презентації. У нас більше 3000 працівників і більше ніж 2500 успішних проєктів, які ми встигли реалізувати за такий довгий час для компанії, особливо української. Як же ж народилося SoftServe? 21 рік тому, такі як ви, два випускника Львівської політехніки, вирішили займатися чимось корисним. В той час, коли в країні процвітав бандитизм, це 93-й рік, вони вирішили створити маленьку собі таку фірмочку і на ній писати проекти для замовників. Перший проект виявився успішним, пішли замовлення далі, і за цей час компанія стала такою, як зараз є. Ми маємо розробницькі центри в багатьох містах України і світу. Пізніше я покажу вам карту географію розміщення наших офісів. На наступному слайді ви бачите, мабуть, не всі бачать, трохи тут маленькі букви, але нічого. За останні роки з 2010 по 2014 рік SoftServe став кращим роботодавцем в Україні і Східній Європі. Тобто ті умови роботи, які ми надаємо своїм працівникам в наших офісах, визнали найкращим, по суті, не тільки в Україні, але й в Східній Європі, такі компанії, як Hewitt Associates та інші. Далі.
От. <clears throat> За свій час існування ми здобули ще багато нагород і визнання, стали золотим партнером Microsoft ще в 2006 році. Ми стали засновниками IT-асоціації і, по суті, премії, нагороди в цій сфері IT Award, яку вручаємо кожного року. Також SoftServe став почесним членом Європейської торгової палати. Так розміщується SoftServe зараз на карті світу. Ну, трошечки погано видно, але я так озвучу. Насправді в Україні в нас є розробницькі офіси, тобто офіси, де безпосередньо пишуться продукти в таких містах, як Львів, там близько 2000 працівників, Франківськ, Чернівці, Рівне, Київ, Харків і Дніпропетровськ. Недавно ми відкрили свій новий розробницький офіс в Болгарії, в Софії, і в Польщі, і в Чехії. В інших офісах ви бачите тут і Сполучені Штати Америки, і Азія, і Західна Європа. Тут знаходяться наші sales-офіси, тобто офіси, в яких продукт не розробляють, а його, по суті, продають, шукають замовників. Оскільки нашими замовниками переважно є люди Сполучених Штатів і Західної Європи. Давай далі.
Росії немає.
От так ми росли. Починаючи з 93-го року, по суті, за останні роки ми виросли дуже набагато. Приходять нові клієнти, приходять нові проекти, компанії стали довіряти на ринку, тому проекти потребують більше кадрів, більше кадрів – це більша кількість працівників компанії.
А. Добрий день. Ми хвилин щось. А сьогодні?
Ну і зараз у нас 3 тисячі, більше 3 тисячі з плюсом працівників.
Це диктант збирає.
Далі.
Ну.
От. Що ж все-таки робить SoftServe?
Ну, що, ну там про державний екзамен щось.
Розробляємо програмне забезпечення, надаємо контроль якості програмного забезпечення, технічний супровід, технічні комунікації і технічна підтримка, а також консультаційні послуги в таких сфері, як бізнес-аналіз, підготовка користувачів у компанії замовника до використання програмного забезпечення і оцінка програмного забезпечення та його оптимізація.
Ну. Державний диплом який брав.
Ну, ось картинка. Я думаю, що більшості з вас ці картинки знайомі.
Ну, я знаю, він хоче щось перевірити, що підходить, чи таке державний.
Це технології, з якими працює SoftServe.
Ну, казав, що про державний щось хоче. Державний точно здають.
Знайомі? Ну, добре. Далі. І наші клієнти.
Так.
Кому хтось з них знайомий?
Ну.
Добре, я хочу просто з вами більше тримати діалог.
Hewlett Packard.
Так, бачите, я IBM, і Cisco. Cisco один з найбільших наших клієнтів, вже за 20 років ми з ними працюємо давно. В Рівному, до речі, одна з найбільших команд працює якраз над проектами Cisco.
Далі. Але взагалі питання проєктів дуже таке таємне, і ми всі підписуємо дуже багато паперів, де нібито не розголошуємо стороннім, де з ким і на кого ми працюємо. Далі хотілося б трошки розповісти вам, як студентам, що могло б бути вам ближче, це SoftServe IT Академія. По суті, SoftServe стикнувся з такою проблемою. Приходить проект, є вакансії, треба фахівці для того, щоб закривати ці вакансії.
А я
А людей, які б могли прийти на проект і ефективно працювати, немає. Їх доводиться довчати. Їх доводиться довчати і англійської, і технологій, і якихось софт-скілів, про які дуже любить Сашко розказувати. От. Тому для того, щоб ефективно рости, скажімо, в Рівному, де питання кадрів дуже таке проблемне, в SoftServe створили SoftServe IT Академію. IT Академія – це, по суті, я називаю його навчальний заклад, Міша потім скаже, що ні. Це, по суті, академія, де ми навчаємо студентів, таких як ви, тим знанням, які нам потрібно буде потім на проєкті. Але туди не так просто потрапити. Пізніше Міша вам розкаже, що треба, на що навчають в Рівному і кого ми беремо, по суті, після курсів до себе на роботу. Я не буду на цьому зупинятися. Давай далі. По суті, SoftServe чим відрізняється від інших компаній? Вибачте. Ми не просто так собі завоювали титул кращої IT-компанії в Україні як роботодавця і в Східній Європі. По суті, SoftServe намагається створити в компанії атмосферу колективу, атмосферу сім'ї. Але погодьтеся, що кожному з нас, коли він ходить на роботу чи на навчання, в кожного є своя мотивація. Хтось хоче приємно працювати, проводити час з колегами, хтось хоче багато заробляти, і цього йому буде вдосталь. А хтось хоче будувати кар'єру і в кінці, скажімо, там мені зараз 20, а в 40 хоче бачити себе там крутим програмістом чи проджект-менеджером, який має хорошу кар'єру, має хорошу зарплату, може дозволити собі жити будь-де в світі, тому що він має знання. Для кожного з нас мотивація – це інше питання. По суті, одне з основних, що добре дає SoftServe, це професійний ріст. Кожен з працівників, який приходить на роботу, має можливість рости від джуніора, інтерміда, сіньора до ліда. Для того треба мати відповідний рівень знань, знання англійської мови, здати відповідні сертифікації та досвід. Ось.
Далі. Для того, щоб працівник міг не просто розвиватися, а бачити, куди він розвивається, в нашій компанії є така посада, як радник з кар'єри. В нашому офісі є дівчинка, яка приходить до кожного працівника і каже: так, давай сядемо і подумаємо, ким ти хочеш бачити себе в майбутньому. Ну от і людина собі каже: я хочу мати хорошу зарплату, я хочу поїхати обов'язково до клієнта-замовника за кордон. Ну, і ще я хочу там, не знаю, кота на день народження, <laughs> чи якісь такі речі. Тобто дає свої побажання стосовно своєї кар'єри. Ну і career advisor, радник з кар'єри, каже: добре, давай подумаємо, що тобі для цього треба. Значить так, хочеш їздити за кордон, тобі треба знати добре англійську мову, щоб потрапити на такий от проект, який це дозволить. Хочеш мати хорошу зарплату? Ну добре, давай подумаємо, що тобі треба для цього вивчити, стати, щоб підняти свій рівень і отримати. І по суті для кожного працівника складається кар'єрний план. І працівник собі знає, що йому треба зробити, щоб вирости до такого чи іншого рівня. Далі. От. Ну, крім того, як я вже говорю, що наші працівники знають, куди їм рости, ким вони хочуть стати і як цього досягнути, ми намагаємося зробити затишок і комфорт в офісі. Оскільки програмісти – це такі специфічні люди, які багато сидять, які багато дивляться в монітор і після цього можуть мати проблеми зі здоров'ям, SoftServe намагається покращити їм комфортні робочі умови. Для того SoftServe створює спортивні кімнати. Ну, наприклад, якщо ви коли-небудь потрапите в львівський головний офіс на Володимира Великого, або зараз у нас HQ, там новий офіс з'явився, ви побачите на першому поверсі більярд, теніс, спортзал найновіший, різні ігри на кожному поверсі, настільний футбол або теніс, кінекти, приставки, те, що дозволяє людям, скажімо, відволіктися від роботи. І дуже часто не працювати, ну таке. І дуже часто буває, що люди справді, ну, програмісти – це не ті люди, як ви уявляєте, приходять на 9, сідають за робочий стіл, рівно в час встали, пішли пообідали, рівно в 2 сіли, а рівно в 6 сказали, ну до побачення, йду. Ну не буває так. По-перше, програмісти робота, як ми сьогодні говорили, творча. І для того, щоб вирішувати ті чи інші питання і задачі, йому треба мати натхнення, йому треба подумати. Інколи це обмежується меншою кількістю годин, а інколи набагато більше, ніж робочий день. Програмісти отримують свою заробітну плату залежно від того, скільки вони працюють і який результат вони видадуть. Ось. Тому їм треба створити комфортні умови в офісі. Ну, якщо ви потрапите до нас в SoftServe Рівне на княгині Ольги 5, ви побачите, що більшість наших працівників люблять ходити в домашніх тапочках. І дуже мало хто приходить на роботу в 9 або йде в 6.
І в нас життя, по суті, в офісі триває з 9 години до 10 вечора. Всі ходять, в декого мітинги, ми так називаємо наради з клієнтами, американцями, з якими різниця в часі до вечора. Тобто життя в офісі триває, і для того, аби не зарости там мохом, ми придумуємо нашим працівникам якісь цікаві речі. Далі. От, ну, насправді в Рівному у нас немає спортзалу, у нас є тільки тенісна, є настільний футбол і турнік, але всі наші працівники мають абонементи в фітнес-спорт. Компанія їм проплачує басейн і тренажерний зал. Ось. Ну, крім таких умов більш побутових, ми пропонуємо нашим працівникам сертифікаційний центр. Ну, по суті, погодьтеся, для того, аби стати хорошим, кваліфікованим спеціалістом, потрібно розвиватися, потрібно читати постійно. Програміст – це така людина, яка ніколи не має сидіти на місці зі своїми знаннями. Хочеш рости – розвивайся. Для того придумали сертифікаційний центр. По суті, SoftServe має його власний. І наші працівники здають там сертифікацію в два рази дешевше, ніж там зовнішні якісь кандидати там, чи програмісти. От. Можна здавати сертифікацію з різних напрямків, і з англійської, і по певним технологіям. Якщо колись захочете сертифікуватися, welcome. Далі. Так, ну і ще одна проблема, з якою стикається SoftServe кожного дня. Ну, по суті, скажімо так, в місяць до нас приходять від 3 до 7 людей нових працівників. Оскільки SoftServe дуже динамічно росте, приходять нові проекти, треба розширятися. В Рівному це зробити важко. Є вакансії, готові брати людей, готові платити велику зарплату, але немає фахівців, які б прийшли і готові були працювати. Вони або мають технічний рівень, але не мають англійської мови. І через це, по суті, ну, візьмеш ти працівника, який не вміє говорити англійською, посадиш з клієнтом говорити, і що? І все, і робочого процесу немає. Тому приходиться шукати кваліфікованого програміста чи тестувальника, який знає англійську мову і хоча б може про щось розповідати там і спілкуватися. От. І це дуже ускладнює роботу. Для того в нас в офісі є власна школа іноземних мов, ну не тільки в нас в офісі, а в всьому SoftServe, Language School, де викладач англійської мови займається зі всіма працівниками. По суті, навіть якщо у вас достатньо такий хороший рівень intermediate, все одно є куди розвиватися. Можна ходити на курси. Для працівників там така мінімальна ціна вартості за ці заняття є, але там більш технічний напрямок англійської студіюється разом з викладачем. Далі.
Є така послуга в SoftServe, такий бенефіт, який ми надаємо працівникам, це ще корпоративні лікарі. По суті, ми намагаємось наближуватися до Європи, до цивілізованого світу. І працівник має також не хвилюватися за своє здоров'я, а якщо навіть хвилюватися, то знати, куди звернутися. У нас в офісі є лікар, яка працює там 24 години на добу, можна їй телефонувати за консультаціями, робить прийоми в офісах, направляє до інших лікарів, які потрібно, а також приїжджає додому, лікує дорослих працівників їхні сім'ї. Далі. Ну і <laughs> моє улюблене дисконтна програма. Якщо ви колись будете йти в Рівному і звернете увагу, скажімо, на кінотеатрі «Ера», на вхідні двері, ви побачите там таку маленьку наклейку, така SoftServe Discount. Це означає, що працівники SoftServe там отримують знижку. Ми ходимо на половину вартості на більшість фільмів, на непрем'єрні фільми. Також в інших магазинах і закладах Рівного цим займаюся я, по суті, розвиваю цю дисконтну програму, аби наші працівники відчували якусь там, ну, можливо, турботу додатково до них. Ось. Далі. Ще чим я займаюся в офісі нашому, це одягаю наших працівників. <laughs> Ми даруємо на дні народження подарунки. Це були рюкзаки, цього року у нас ось такі жилети, кофти були поза того року, ну і цього року, мабуть, будуть знов кофти, тільки якісь інакші. От. Ну, вже нас сміються, що вже скоро всі будемо ходити в SoftServe, але інколи в місті ви теж можете так розрізняти наших працівників, тому що це такий доволі зручний одяг. От. Ну і найцікавіше те, що робить нас, по суті, не просто людьми, які приходять кожен день разом в офіс. Те, що робить нас єдиним колективом і сім'єю. Ну, погодьтеся, в нашому офісі працює більше 100 людей, якщо точно бути, 111 людей. Ну, не так просто, з кожним ти не привітаєшся, кожного не згадаєш, коли день народження, яка сім'я чи ще щось. Для того, аби цей колектив тримати дружним, ми робимо собі свята. Найгучніше ми святкуємо Новий рік, День компанії, День офісу, День Миколая, а ще в нас є День програміста, День Незалежності, Хеллоуін недавно святкували, ну і такі якісь маленькі інші свята, які самі собі робимо. Ось. Дуже гучно ми святкуємо, зокрема, День компанії. Ми, мабуть, сьогодні вам не покажемо ролик, та? Але ви можете зайти в групу IT Академія Рівне, і там є ролики з різних наших святкувань SoftServe в Львові і в Рівному. Ось. Ну, давай далі.
Ну, по суті, це така основна інформація, яку я хотіла вам донести загалом про компанію. Дуже часто, до речі, на наших презентаціях студентів виникає питання: ну і чого ви до нас прийшли? Що вам з цього? Ну, я вам скажу, що наша, скажімо, зарплата там, чи наша робота мало з цим зв'язана і залежить від того, що ми приходимо до вас на презентації. Але оця проблема, що в Рівному не розвинена IT-сфера, що люди, навіть якщо закінчують вищі навчальні заклади, вони не готові прийти працювати, нас спонукає до того йти і розказувати, на що потрібно зосередити увагу, що, можливо, треба більше почитати, поки ви вчитеся і у вас є на то час, що треба підтягнути англійську, щоб прийти і спілкуватися з клієнтами вже на роботі. І показати, по суті, що в Рівному можна працювати і заробляти не менше, ніж в Києві і Львові. Причому, купуючи все за рівненські ціни і, там, скажімо, знімаючи чи квартиру за ціни рівненські, а зарплати отримувати програмістки такі, які, там, скажімо, в інших містах. І це все можна, але для того треба вчитися і поки у вас цей студентський час є, використовувати його з користю. Так, ну у мене, мабуть, що все.